Із самого початку, із перших відео на нашому каналі, один підписник постійно писав у коментарях: спробуй зварювати УОНІ два міліметри на десяти амперах і пограйся з форсажем дуги. Сьогодні ми це зробимо, але перед тим розберемося, чому дуга буває м'яка або жорстка. Часто кажуть, оце зварював на апараті одному і дуга м'яка, а тут жорстка, рве метал. Але дуга не буває м'якою сама по собі. Її формує зварювальний апарат, а саме його вольтамперна характеристика і динаміка дуги. Саме так називається у Фроніусі, і як мені пояснювали в Княжичах на їхньому виробництві, що динаміка — це схоже на форсаж дуги, як в Патоні, наприклад, але ширше поняття. Трохи про це все і додаткові функції апаратів я пояснював у цьому відео, рекомендую глянути. Тому спробую пояснити ще раз. Проаналізувавши купу інформації і обговоривши із фахівцями купу моментів з приводу цього, ці поняття взаємопов'язані. Але є основний параметр – сила струму, із яким все зрозуміло, і є форсаж. Це короткочасне автоматичне підвищення струму, коли електрод майже залипає. Він допомагає не дати електроду залипнути, відірвати оцю краплю металу, яка майже сплавилась із основним металом. В професійних джерелах живлення він регулюється, а в побутових вшитий і відповідає приблизно значенню від двадцяти до тридцяти. Саме так я виставляю на Фроніусі для рутилових електродів. А от як пише Фроніус, динаміка дуги – це інтелектуальне керування зварювальною дугою, яке адаптує струм та напругу в реальному часі. Тобто, зрозуміло, що тут більше все пов'язано з мікропроцесорами самого апарата, програмним забезпеченням і так далі. Ну а індуктивність працює інакше. Вона згладжує оцю зміну струму, робить перенесення металу м'якшим, тобто це фізична властивість котушок, дроселів, які накопичують в собі енергію в магнітному полі, і регулюється вона саме при зварюванні міг-маг, при зварюванні напівавтоматом. А при зварюванні ем ем ей вона забезпечує роботу форсажу дуги. Тому сьогодні ми зосереджуємось саме на форсажі дуги. У зварюванні електродом ем ем ей апарати мають круто спадаючу вольтамперну характеристику. І от форма цієї ВАХ вольтамперної характеристики плюс форсаж дуги і дають нам м'яку або жорстку дугу.
Ну і тепер до практики. Я довго шукав електроди УОНІ два міліметри, знаходив тільки суми, фрунзе, але відгуки про них не найкращі. Тому зв'язався напряму із виробником електродів Піонер і вияснилось, що вони робили експериментальну невеличку партію таких ось електродів. І з радістю надіслали мені їх, та ще й в нагрузку <laughs> насипали мені ящик Піонер сорок шість, якими мої хлопці, студенти зараз із задоволенням зварюють. Тому вдячний компанії Піонер, і кому цікаві електроди дані, замовити можна за посиланням під відео. Отже, що маємо? Основний струм п'ятдесят ампер. Так рекомендує виробник електродів від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти ампер. УОНІ тринадцять п'ятдесят п'ять. Потім динаміка двадцять для рутилових електродів. Полярність у нас зворотна, плюс на електроді, мінус на металі. Струм гарячого старту сто відсотків, тобто п'ятдесят ампер. І антиприлипання, антистік у нас ввімкнене, тому що при виключеному два міліметри електроди просто розкаляються на малих струмах. Так, електроди я в печі прожарив при температурі триста п'ятдесят градусів годинку. Ну і метал, товщина у нас півтора міліметри. Можливо, п'ятдесят ампер буде забагато. Забагато. сорок ампер ставлю. Також багато. тридцять ампер. Да, вже мало струму. Так, тридцять п'ять ампер. Динаміка двадцять. Так, ми вияснили, що тридцять п'ять ампер, динаміка двадцять, дуга м'яка. Контролювати її тяжко, але зварює. А тепер пробуємо динаміку виставити в сто. І зменшувати будемо струм. тридцять п'ять ампер, динаміка сто. Це буде жорстка дуга. Оптимальний варіант при динаміці двадцять і тридцять п'ять ампер електрод зварює, але я прорахувався. Це метал товщиною один міліметр. Метал один міліметр, тридцять п'ять ампер, динаміка сто.
Одразу тріщить і пропалює. Ще раз. Чутно роботу дуги. Зменшуємо струм. тридцять. На максимальній динаміці, максимальний форсаж. Пропало. двадцять п'ять. Дойдемо ми до десяти чи ні? От мені цікаво вже. Це ще ж УОНІ. Чутно, як метал пищить. Переливається. двадцять. Ну ось що робиться, дивіться. Все. Ну і тепер десять ампер, динаміка сто, новий електрод поставив. Ну, все. З опиранням, без опирання нічого не происходит. Отже, висновок. На Фроніусі ми зварювали при двадцяти п'яти амперах нормально, більш-менш, і динаміці сто. Ось цей шовчик. Нижче у нас ідуть залипання і зварювання неможливе. Ну, перейдемо тепер до Патона. Так, Paton Multipro двісті п'ятдесят. Вибрали режим ем ем а. Струм одразу сорок ампер. Сила гарячого старту вимкнено, час вимкнено. Сила форсажу ставимо на сорок, це стандартне значення. Поріг спрацювання тринадцять також стандарт. Вольтамперна характеристика один і чотири, це кут нахилу. один і чотири це стандарт. Потім режим короткої дуги вимкнули, блок зниження напруги в ємкостях знижен, вимкнено, режим пульсації вимкнено, все. Все по стандарту сорок ампер. сорок ампер, сорок відсотків. Ну, на початку зварювало, потім пропало. Знижуємо до тридцяти п'яти ампер.
Багато. тридцять. Вже погано запалюється. Ну тут більше, ніж двадцять у Фроніусі. Так, двадцять п'ять ампер, сорок відсотків форсаж. Бачимо, що присадковий метал плавно перетікає у ванну. Як не странно, тут форсаж працює якось краще, ніж в Фроніусі. двадцять ампер. Ні, не можу. Запалити не можу. двадцять ампер, форсаж сто. Зварюю. От вам жорстка дуга на двадцяти амперах. Ну і дванадцять ампер, мінімальне, що можливо на патоні. І форсаж сто. Дуже погано запалюється. Все. Мінімальне значення двадцять ампер, це при якому можна ще щось зварювати. А тепер дивіться. Наостанок взяв дві труби, товщина стінки там десь два міліметри, виставив сорок ампер, форсаж дуги на сто відсотків і двієчка електрод УОНІ. Зварили тоненьким швом УОНІ трубу два міліметри на сорока амперах.
І, на жаль, на обох апаратах на десяти амперах при максимальному форсажу зварювати неможливо. Максимум, що ми добилися, це двадцять ампер. Отже, м'яка або жорстка дуга – це не відчуття, а результат ваг апарата і налаштування форсажу дуги. Навіть на двохміліметрових електродах УОНІ і малих струмах можна керувати дугою, якщо розумієш, що саме ти налаштовуєш. І кажуть, лише один ритуал, підписка, лайк і коментар, і навіть легенди про зварювання поступляться перед твоїм мистецтвом. Але то лише шепіт віків. Дякую всім за перегляд і тому підписнику от ваш експеримент.